До вашої уваги ось такий набір для прибирання. Бачите, ведро і швабра. Цікавий набір цей тим, що відро має два резервуари. В одному є вода, а інший для того, щоб можна було віджимати, щоб не забруднювати руки. Дуже зручно сама швабра металева з пластиковими вставками. Бачите, повертається швабра на 360 градусів, тобто ви можете достати любий бруд і під диваном, і в важкодоступних місцях. І бачите, як дуже-дуже зручно можна весь бруд убрати. І ось в один резервуар ми миємо швабру, інший, як я вже казала, для віджиму ось таким чином. Так? І продовжуємо прибирання. Ось на нашому прикладі ми спеціально трошки бруду тут розвезли. І бачите, як швидко, зручно. Як я казала, не забруднюєте ваші ручки, бачите, оп, і знову миємо і віджимаємо. На швабру йдуть додаткові матеріали накладки, можна змінювати, замінювати. І бачите, буквально за декілька хвилин ваша підлога буде чиста. Значить, відра є різного об'єму. Для більш детальної інформації, як завжди, переходимо на наш сайт Videlka.com.ua.